На продаж. Депутати, чиновники, податківці масово купують паспорти інших країн.
Так, у меня в том году были из Верховной Рады, из аппарата, там, ну, у нас половина склада депутатов тоже имеет двойное гражданство и тройное гражданство.
Чому чиновники марять скласти присягу на вірність іншій країні?
Вони страхуються, щоб потім виїхати за кордон.
Чи допоможе подвійне громадянство уникнути відповідальності екс-головному фіскалу країни Роману Насірову?
Керівником Державної фіскальної служби є особа, яка має громадянство іншої держави.
Він є громадянином України. Ще раз.
І як сьогодні виглядає удавана боротьба зі зрадниками?
Всі закони винесені на хвилі популізму, тоді, коли це вигідно.
А також унікальні експерименти наших журналістів, які під прикриттям без проблем купляли громадянство різних країн.
Це налагоджено, вам вже там юристи безпосередньо, коли будуть з вами спілкуватися, вам скажуть, що треба знати.
Дивіться тільки у секретних матеріалах «Батьківщина на продаж». Він заховався у ковдрах від правосуддя. Якщо його провину доведуть, главі Держфіскальної служби Роману Насірову загрожує тривалий термін у в'язниці, якщо доведуть.
Маємо розслідувати провадження, нам ще також треба додаткові заходи вживати, відповідно, щоб пан Насіров не зміг, скажімо, уникнути кримінальної відповідальності шляхом зникнення.
Активісти та нардепи, які кілька днів чатували під стінами суду, обурені. Насіров, якого підозрюють у розкраданні 2 мільярдів гривень та зловживанні службовим становищем, виходить з-під варти.
Ця ситуація, яка склалась, це повний провал суддівської системи. Це те, що влада зараз втрачає. Щохвилини після того, як суд не прийняв рішення і пройшли 72 години, це влада зараз втрачає всі можливості чинити правосуддя в країні.
Поки триває суд, за головного фіскала уже внесли рекордних 100 мільйонів застави.
В мене особисто таких грошей нема. Всі гроші, які є в мене, вони всі зазначені в декларації, точно так же, як і майно.
Скромний, проте фактично вільний. І поки сам Роман Насіров обіцяє сприяти слідству, чи саме слідство та Феміда може розраховувати на головного податківця? Адже виглядає на те, що Роман Насіров уже давно готував варіанти втечі. Підозрюваний у мільярдних зловживаннях уже як 6 років підданий британської королеви.
Було отримано громадянство в травні 2012 року і є власником британського паспорту. Керівником Державної фіскальної служби є особа, яка має громадянство іншої держави.
А якщо ще й пригадати скандал, який фактично розкрив усю правду про лондонські квартири Насірова, то теорія з планування втечі стає все більш імовірною.
Вони страхуються. Вони страхуються, щоб потім виїхати за кордон.
Хоча сам екс-головний фіскал божиться, він українець.
Є громадянином України ще раз.
Це було б смішно, якби не так сумно. Політолог Андрій Романюк зазначає, питання подвійного громадянства Насірова лише спонукає вкотре задуматись, як працюють відповідні служби, якщо допустили до державної роботи людину із кількома громадянствами.
Це їхня компетенція встановити, він має подвійне громадянство чи він не має подвійного громадянства. Друге питання, яке виникає до тих самих компетентних органів, він не отримав це громадянство сьогодні.
Та є і позитив у цій ситуації, адже подвійне громадянство Романа Насірова фактично відкрило проблему, хто і головне для чого виробляє собі паспорт другої країни. І ось тут приготуйтесь, список псевдопатріотів вражає. Народний депутат Андрій Артеменко шокував своєю заявою.
За моїми підрахунками, 102 народних депутата мають закордонні паспорти інших держав.
Але на основі цього ми можемо судити, що частина українського політичного класу, які займають державні посади, і політиків, які є в Верховній Раді або є в політичному, скажімо так, першому ешелоні, в них є люди, які мають подвійне громадянство.
Та лякає навіть не кількість цих народних депутатів, а сфери, до яких вони дотичні.
І, скоріше за все, там є велика кількість людей, які розуміють, що люди такого рангу, вони є носіями важливої інформації.
Державні таємниці, засекречена інформація, документи державотворчого значення. Усе опинилось у прямому доступі посадовців, які прийняли присягу для іншої країни. Хто ж вони, українські політики із кількома громадянствами, ви не повірите.
Одесу очолює володар посвідчення громадянина країни-агресорки Росії Геннадій Труханов. Цим же похизується і нардеп-опоблоківець Вадим Новинський. Уже екс-міністр фінансів Наталія Яресько демонструватиме справжнісінький паспорт громадянина Сполучених Штатів Америки. Олександр Онищенко – громадянин Греції.
До речі, ще один ізраїльський паспорт має колишній міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. І на цьому перелік українських чиновників не лише з українським аусвайсом не закінчується.
В даному випадку ми говоримо про певну сіру складову, яка є, яка дозволяє Цим людям отримувати преференції, які призводять до суттєвого збагачення.
І навіть політиків із заплямованою в Україні репутацією нова батьківщина приймає без проблем.
Ті люди, які виїжджали, маючи подвійне громадянство, вони намагалися не привертати до себе уваги. Тому що вони усвідомлюють, що ті звинувачення, які є тут, вони мають під собою підстави.
З очорненою біографією чи ні, політики, бізнесмени та олігархи готові вкладати кругленькі суми за друге чи то й третє громадянство. Тим паче, коли самі держави до цього спонукають.
До прикладу, аби пришвидшити процедуру отримання грецького паспорта, варто лише купити нерухомість у цій країні вартістю від 250 тисяч євро. Угорщина обмінює паспорт на інвестиції. Все просто: вкладаєте в державні облігації 300 тисяч євро і через рік-два ви угорець. Стати кіпріотом можна, якщо вкласти 2 мільйони євро у розвиток острова. В Іспанії закон передбачає отримання посвідки на проживання при інвестиціях в нерухомість на суму від 500 тисяч євро. Для багатіїв, які хочуть стати британцями, діє спеціальний закон, за яким громадянство можна отримати, інвестувавши в королівство 2 мільйони фунтів.
Швидше за все, Роман Насіров саме за таким сценарієм отримав британське підданство. Адже відомо, що фіскал володіє нерухомістю в Лондоні. Для охочих чкурнути з неньки України такі полегшені умови є чудовим шляхом для втечі.
Гражданство используется для того, чтобы создать некий плацдарм безопасности и возможность сбежать из страны.
Та з другим паспортом в кишені кожен потенційний утікач автоматично порушує українську конституцію.
Оно запрещено,
І хоча юридично подвійне громадянство заборонене, фактично мільйони українців безнаказані.
Держава мовчить щодо подвійного громадянства.
Адже за зраду батьківщини жодних санкцій у наших законах не прописано.
но ответственности нет, поэтому эта норма такая, скорее декларативна.
На сьогоднішній день в Україні жодним чином не регулюється питання подвійного громадянства. В нас є тільки певні норми і закон України, який передбачає і встановлює правовий статус особи, яка має громадянство України.
Чому тільки на 25-му році незалежності заговорили про заборону подвійного громадянства? Експерти додають, хто мав приймати такі закони раніше, коли добра половина під куполом Верховної Ради – власники кількох паспортів? Юристи додають, якби не справа Насірова про подвійне громадянство, зокрема серед політиків, ніхто б і не заговорив. І це ж подвійне громадянство, вважає Юрій Танасійчук, допоможе Роману Насірову уникнути української феміди.
Як на мене, складно буде затримати Насірова в межах території України. Втікали всі, навіть там ректори, міністри, всі. Тому ймовірність того, що Насіров Все ж таки втече.
Секретні матеріали розпочинають безпрецедентний експеримент.
Можно у вас решить вопрос с гражданством.
Вопросом гражданства занимается лично директор. У нас можете записать контактный номер. Андрей Анатольевич.
Нам вдалося розшукати фірму, яка допоможе емігрувати. Жодних розцінок і умов по телефону. Усі деталі лише в особистій розмові. Тож наступного дня вирушаємо на таємну зустріч.
Здравствуйте. Присаживайтесь, где вам удобно.
Аби не ходити по колу, швидко переходимо до справи. Наша історія проста. Цікавить нас інше громадянство. Андрій Анатолійович уже знає, куди нас можна відправити. Усі розцінки в тисячах євро.
Есть, которые из рабочих программ, это Словения и Словакия. Сумма 30 и 35. Есть только то, на что мы можем дать 55 тысяч, это гражданство Словении, тоже только от 3 до 4 недель. По Словении там как бы вы вплоть даже до отпечатков пальцев все сдаете у нас, а мы привозим там документ.
Жодних зачіпок із Словенією чи Словаччиною у нашої журналістки точно не було і не може бути. Та тепер усе це з'явиться.
В Словакии делается вообще через ПМЖ задним числом оформляется, а Словения делается через корни. Вот почему к вам нельзя придраться? То есть вы не обязаны у себя оригиналов документов у них никаких не будет. Вы у себя не обязаны хранить свои старые документы. В основном, как это делается, что архивы уже, ну, давным-давно все уничтожены после войны.
Гарантії обіцяють 100%. У разі ж провалу обіцяють повернути гроші.
Люди там проверены, то есть все точно, точно будет.
Мы как бы не первый год работаем.
Лишається підписати договір і омріяний паспорт майже в кишені.
Договор со мной как с частным предпринимателем, то есть лично на личную ответственность.
Та якщо уважно прочитати сам договір, жодних гарантій на інше громадянство ніхто вам не дає.
Потому что они оказывают только консультационные услуги. По сути, для официальных органов они просто консультируют, что нужно делать.
У договорі чітко зазначили, у разі неотримання громадянства з вини клієнта сплачену винагороду ніхто не повертатиме.
Агентства обычно не берут на себя ответственность за результат, они прописывают это отдельно. Их работа считается выполнена в тот момент, когда они вам что-то рассказали, предоставили анкеты или там их подали.
Та ще простіше виробити громадянство на Західній Україні, безпосереднє сусідство з країнами ЄС породили цілу чорну мережу ділків, які пропонують громадянство за гроші. Більше того, велика частина західників уже має паспорт іншої країни.
Жителі Львівської та Волинської областей масово виготовляють карту поляка. Це документ, який підтверджує приналежність до польського народу. Його видають на основі підтвердження, яке свідчить про громадянство Польщі одного з батьків, дідуся чи бабусі, чи прабабусі і прадідуся одночасно.
У травні 2016-го Польща спростила процедуру отримання карти поляка. Тобто власники цієї карти можуть клопотати про постійне громадянство. Українці кинулись в архіви в пошуку польських коренів. Але що робити, коли карту поляка дуже хочеться, а родовід підвів?
Як відомо, в інтернеті можна купити все, навіть батьківщину. От і нам пропонують швидко, а головне недорого оформити карту поляка. Погодьтесь, пропозиція, від якої важко відмовитись.
Через польські взагалі не робить.
Ага, то тобто то не проблема, якщо б в мене не було нікого?
То не проблема, з вас тільки знання польської мови.
Чоловік заспокоює, його фірма на цьому ринку вже 7 років. Проколів ще не було. Головне – назбирати грошей. Не багато, не мало, карта поляка обійдеться у 1200 євро.
У випадку вам відмови, у вас вся сума повертається 100%. Я вам на електронну пошту висилаю перелік документів, які ви мені повинні скопіювати і вислати мені на електронну пошту. Потім я вам висилаю анкету, ви її заповняєте, висилаєте мені, я висилаю на офіс.
Отримати ж польське громадянство майже вдвічі дорожче, ніж карту поляка – 4 тисячі євро. Однак результат ділок гарантує.
Ну, відмов у нас нема, у нас там все юристи налагоджено, вам же там юристи безпосередньо, коли будуть з вами спілкуватися, вам скажуть, що треба знати.
Експерти додають, наявність таких фірм зараз не рідкість. Бо там, де прагнення до нового громадянства, там великі гроші.
Багато з цих фірм відомі власне тим, що вони заносять фальшиві документи в архіви, що вони підробляють, організовують інші документи, які не мають нічого насправді з реаліями.
Чернівці – серце Буковини. Колись ці землі були частиною Румунського королівства. Зараз же це українські території. Проте чимало буковинців не гребують можливістю отримати паспорт румуна. Тим паче, коли Бухарест максимально спростив процедуру отримання цього документа.
Тут йдеться не про те, чи вони хочуть цієї держави, як Румунія, вони хочуть Європейського Союзу.
Свою мрію про Європу здійснило приблизно 100 тисяч жителів Чернівецького краю, розповідає Петро Кобевко. Тему подвійного громадянства він висвітлює ще з 90-х.
Наші навіть місцеві газети давали оголошення, що є фірми, які робили це громадянство, вчили людей.
Те, що пересічні буковинці намагаються стати громадянами Румунії, не дивує, додає чоловік. Адже як дивуватись простим людям, коли державні посадовці самі займаються виготовленням паспортів держави-сусіда?
Найголовніше, ким він працював. Він працював у мобілізаційному відділі райдержадміністрації. Тобто він мав допуск до секретних документів.
Він – це головний спеціаліст питань взаємодії з правоохоронними органами та запобігання корупції Хотинської РДА Віталій Дорофей. Та шокує навіть не це, а те, що, по суті, український чиновник заприсягнув на вірність чужій державі.
Коли видають паспорт Румунії, там треба прийняти присягу, а в присязі говориться, що ти зобов'язаний захищати інтереси Румунії, Конституцію Румунії, не України.
І таких румунських прислужників чимало не лише в Хотині. Чернівецька обласна рада теж відзначилась.
У нас є така підозра, що одна ціла фракція, я можу сказати, яка фракція, фракція «Батьківщина», її голова фракції має румунський паспорт.
Що тут дивуватись, якщо у самих Чернівцях навпроти консульства Румунії розташована фірма, яка надає консультації щодо отримання румунського паспорта.
Я думаю, що ці фірми діють нелегально, але вони є. Біля консульства румунського у нас там завжди є люди, які підкажуть, покажуть.
От і ми такого радника знайшли. За нашою легендою, я українка, яка втомилася від скрутної ситуації в Україні, а румунське громадянство відкриє шлях у Європу. Хлопець одразу попереджає.
Если есть корни, там, допустим, у вас одна будет цена, если нет корней, там просто дороже. Ну, там будет где-то в районе 700 евро.
Мова йде про те, що аби отримати румунське громадянство, потрібне підтвердження, що хтось із моїх предків проживав на території Буковини до 1940 року.
Идем к нотариусу, делаем заявление, доверенность. Вот я за этот период подготавливаю полностью все, там все справки, которые необходимы. И едем где-то через неделю в Бухарест.
Усі мої страхи співрозмовник одразу розвіює. Каже, на його рахунку чимало солідних клієнтів, навіть з Верховної Ради.
У меня в том году были из Верховной Рады, из аппарата, там судьи. Ну, у нас половина склада депутатов тоже имеет двойное гражданство и тройное гражданство. Они против себя не проголосуют.
І одразу заспокоює, за два паспорти нічого не загрожує.
Даже на сегодняшний день, якщо вот показываете, допустим, да, вас там поймали, что вы имеете два паспорта, 500 гривен штраф. И они просто могут попросить вас: откажитесь, пожалуйста, от гражданства. Ну хорошо, да, хорошо. Ну и себе дальше делайте свои дела.
10 хвилин розмови, півтисячі чи 1000 євро. Трохи очікування, і я громадянка Румунії. І так роблять сотні українців щодня, поки влада на це закриває очі.
А в чому небезпека була в Криму? Хіба ж там не громадян не було паспорти Росії? Видавалися там тисячами, сотнями тисяч. А не було проблеми з такою самою у Донбасі також дуже небезпечно не тільки для нашого краю, а для всієї України.
На хвилі затримання головного фіскала Романа Насірова та його кількох громадянств у справу вирішив втрутитись президент.
Сьогодні, 13 березня, Президентом України був поданий до Верховної Ради і визначений як невідкладний законопроект, який стосується вирішення питань з подвійним громадянством.
Своє бачення відповідальності за два громадянства також має радикал Олег Ляшко. Спільний документ також підготували нардепи Андрій Тетерук та Леонід Ємець. Але все це разом голий популізм, зазначають експерти.
Ці закони винесені на хвилі популізму, тоді, коли це вигідно. Ми не почали говорити про них там рік назад. Ці закони потребують довгого обговорення.
Юрист впевнений, закон, який нарешті регулюватиме питання подвійного громадянства, потрібен, але законопроекти, які є зараз, проблему не вирішують і залишають більше питань, ніж відповідей.
В цьому законі мали би чітко визначити санкції чи навпаки регулювання відносин, що ж робити з тими особами, які вже набули подвійного громадянства або які мають намір це здійснити.
На думку правника, якщо перед громадянами, які уже мають два паспорти, поставлять питання вибору громадянства, для України результати будуть невтішні.
Ми можемо посилювати, поглиблювати конфлікти, насправді, локальні, оскільки за теперішніх стану в Україні, що стосується матеріального блага особистого людини, очевидно, що вона стане на роздоріжжя і швидше відмовиться від українського громадянства.
І поки усі закриватимуть очі на подвійне громадянство, воно загрожуватиме трьома великими проблемами. Перше. Крадії державного майна банально уникатимуть відповідальності. Друге. Ділки зароблятимуть добрячу копійку на підроблених документах. Але найголовніше – це загроза державної зради. Адже саме Крим показав нам, яку небезпеку несе у собі другий паспорт за пазухою українця. Адже Угорщина, паспорти якої чи не у кожного закарпатця, вже заявила, що угорці, які проживають на Закарпатті, мають отримати автономію і подвійне громадянство. А представник цієї країни у ПАРЄ уже заявив, що Україна – штучна держава. А Закарпаття належить Угорщині. Чи цих заяв недостатньо, щоб врешті почати вирішувати проблему? А взрывная диверсия. Как и почему на самом деле загорелись склады боеприпасов в Балаклее?
Что здесь творилось? Все свистело. Все как будто это пришла атомная война.
Скандальные сведения очевидцев и эксклюзивный репортаж с места происшествия. Перед секретными материалами военные раскрывают все двери. Не пропустите шпионский детектив завтра сразу после ТСН.